Доброго ранку! Сьогодні ми поговоримо з вами про те, що таке вітання. В етикеті є золоте правило. Важливо не те, що ви робите, а як. Вітання, мені здається, що це перша форма спілкування людей взагалі в нашій цивілізації. Людина простягла руку один одному і продемонструвала. У мене нема нічого в руці. Я до тебе з відкритою рукою, відкритим серцем. Як вітатися треба для того, щоб всі хотіли ще один раз з вами зустрітися, для того, щоб ви привітались з будь-якою людиною? Перше правило. Завжди вітається молодша людина зі старшою першою. Коли я кажу молодша, я маю на увазі не тільки вік, я маю на увазі його статус. Добрий день. І корона з вас не спаде, якщо ви зробите голівкою отак. Добрий день. Першим руку подає або простягає старший до молодшого. Ви звернули увагу, коли я сказала простягає або подає, бо жінка руку подає, а чоловік руку для вітання простягає. Яка різниця? Ми, жінки, можемо очікувати на те, що нам цю нашу руку захочуть поцілувати. І я дуже хочу, дорогі мої жіночки, щоб ви не ображались на тих чоловіків, які захочуть це зробити. Тому, коли ми подаємо руку, ми робимо так. Добрий день. Дивіться, добрий день. Чоловік, який простягає руку для вітання. Добрий день. До речі, кажуть, коли рука, яку ви бачите перед собою, розгорнута трошечки наверх, це означає, що людина заздалегідь дає вам право бути лідером в майбутніх стосунках. Якщо отак, це моє буде зверху. Перепровірте на собі, чи це працює. Словосполучення, слово рукостискання. Руку треба стиснути так, щоб це відчувалось. Рішуче, ділове рукостискання.
Обов'язково при цьому подивіться один одному у вічі. Від ліктя до кінчика пальців. От як має виглядати рука, яка подається або простягається для того, щоб привітатись. Повірте мені, що якщо ви лівою рукою накриєте дві руки в рукостисканні з вашим партнером, це означає, я дуже добре до вас ставлюсь. Якщо ви підтримаєте його за лікоть, це означає, що я дуже-дуже добре до вас ставлюсь. А коли ви так тиснете руку, дивитесь в очі і поплескаєте по плечу того, з ким ви вітаєтесь, це означає, що все у нас буде дуже і дуже добре. Я дуже сподіваюся, що з сьогоднішнього ранку, з сьогоднішнього дня ви будете вітатись правильно, і серед ваших знайомих з'явиться більше людей, які скажуть: Боже, яка вихована людина, навіть з огляду на те, що ви просто вмієте правильно вітатись один з одним.